Доброго дня всім. Перша ігра. Е, в зв'язку з тим, напевно, що наші футболісти багато хто на роботі і не вийшло всім зібратися, багато нових. Е, якщо брати минулий рік, то сьогодні більша половина футболістів були нових, багато було молодих. Тому десь команда не зіграна, тільки закінчився футзал, зараз за цей перехід завжди перші ігри даються важко. Але незважаючи на те, по сьогоднішній грі брати в тому, що <laughs> прийшлося десь і мені вийти на, на поле, тому що не, по певних ситуаціях не зібралася команда. Тому я, я вважаю, як для першої гри досить непогано. Звичайно, що помилки вони були, будуть, і це нормальне явище. Могли десь на помилки, звичайно, пропустили. Не скажу, що у нас було дуже моментів багато по ігрі, але десь ще один, один ми могли забивати. Тому, якби, на мою думку, результат закономірний. Я хлопцям подякував за ігру. Як для першої ігри, ще раз повторюся, що, на мою думку, непогано.
Це був наш перший матч підготовки до чемпіонату області. Ну, напевне, результат закономірний. Молоді футболісти, не вистачає досвіду. Напевно, в таких турнірах цей досвід буде поступово приходити. Пропустили, десь допустили помилку на початку гри, але потім вирівняли, заспокоїлися. Десь, напевне, більше володіли ініціативою. Але ж знов прикра помилка. При рахунку два один зі стандар... на стандарті і пропустили другий гол. Ну, в принципі, задоволений. Будемо готуватись далі. Група цікава. Я вважаю, що група десь рівна. Всі команди плюс-мінус одинакові, так що буде, надіюсь, цікаво і не просто нам вийти з цієї групи.